Якось одного разу випало мені поїхати до своїх хороших друзів на відпочинок на дачу в село, яке знаходилося за кілометрів тридцять від міста, де я проживав. Був тоді вечір п'ятниці, кінець робочого тижня, і я в піднесеному стані та в очікуванні посмакувати соковитого шашличка з пінним хмільним напоєм мчав на машині по трасі. Дорогу я знав добре, так як частенько навідувався до того села. Їхати потрібно було майже весь час по прямій, і тільки наприкінці шляху потрібно звернути в бік селища Загірське, а там уже й рукою подати. Настрій мій відчутно зіпсувала гроза, яка розпочалася, коли я вже був у дорозі. Тож мені прийшлося скинути трохи швидкість, тому що видимість стала поганою, а потрапити в Д Т П зовсім не входило в мої плани. На половині дороги я примудрився ще й встрягнути у затор. Звідки він міг виникнути на трасі? Через півтори години повільного просування я побачив причину затору – ремонт дороги. Ну, як завжди, як тільки я кудись вирушаю, так завжди якісь пригоди на мою п'яту точку. Ремонти доріг, аварії і таке подібне. Ну що ж, доведеться їхати в об'їзд. І як вдало! Прямо перед загородженнями, що встановили робітники, був з'їзд на путівець і знак, який вказував, що в тій стороні знаходиться об'їзна дорога через село. Знак був настільки старим, що назву села було важко прочитати. Ну що ж, може і не все так погано, ну затримаюся ще на якийсь час, а там додам швидкості і буду в друзів. Подумав я про себе, намагаючись заспокоїтись. З'їжджаючи з дороги, я звернув увагу на те, що їхати цим шляхом наважився тільки я. Всі інші авто одразу ж розверталися та їхали у бік напрямку до міста. Дивно якось, може вони знають коротший шлях? Ну добре, я вже з'їхав на ґрунтову дорогу і розвертатися вже не хотілося.
Ліхтарів, звісно ж, на цій дорозі не було. Та й дорога була якоюсь старою, і видно було, що нею дуже рідко проїжджали машини. Але розгледіти це було важко, оскільки від дощу дорогу дуже сильно розмило. Хоч би не застрягти тут у цій трасовині із землі та глини, подумав я. Їхати було важко, особливо на моїй далеко не новій автівці. І ось вдалині показалися дахи будинків. Було уже за північ, а дощ тільки посилювався, навіть не думаючи припинятись. Продовжувати поїздку за таких умов було вкрай небезпечно, тож я вирішив зателефонувати друзям, сказати, що приїду тільки вранці, а сам постараюся переночувати в цьому селі, сподіваючись, що мене хто-небудь прихистить. Я взяв телефон у руку та, глянувши на дисплей, промовив. Ну, зрозуміло, немає сигналу, двадцять перше століття на дворі, а варто за місто заїхати на кілька кілометрів і все, потрапляєш у середні віки. Гаразд, сподіваюся, друзі не подадуть на мене в розшук. Я під'їхав до перших будинків. Судячи з усього, це село складалося буквально з однієї дороги, по якій то ліворуч, то праворуч стояли будиночки. До речі, про будинки. Виглядали вони якось не особливо житловими. Що там було з іншими будинками, я не бачив, але перші два мене шокували. Сказати, що вони були старими, мало. Вони були трухлявими, з зарослими непрохідними заростями якихось кущів. У жодному з вікон не було світла. Мене це не здивувало, все-таки час пізній і люди уже сплять. Хоча, чи є тут взагалі люди? Раптом блиснула блискавка, і я мигцем побачив на дорозі чийсь силует. Він був високий, я б навіть сказав, довготелесий. Руки, як мені здалося, були довшими, ніж у звичайної людини. І це щось було одягнене в якесь лахміття. Я встиг замітити, що воно побігло в бік найближчого до мене будинку. Усе це сталося буквально за коротку мить. Я подумав, що, може, через погану видимість і втому мені це все привиділося. Це, звичайно ж, була людина, яка рятувалася від зливи і бігла до себе додому, пояснив я собі. Чудово, значить, у цьому забутому Богом місці є люди, і я зможу з ними домовитися про нічліг.
Виходити з машини вкрай не хотілося. Дощ був таким сильним, що навіть якщо перебувати тридцять секунд на вулиці, то промокнеш до нитки. Але діватися було нікуди, ночувати в машині взагалі не варіант. Я під'їхав максимально близько до будинку, куди побіг той незнайомець. Взяв із собою рюкзак з речами та гроші. Раптом господарі попросять плату за ночівлю. І, зібравшись із силами, вискочив із машини. Побіг я в бік вхідних дверей будинку, під ганок. І, як і очікувалось, добряче так промок. Стало відразу ж холодно і неприємно. Бісова погода, хай їй грець, вилаявся я. Ганок, під яким я опинився, протікав, але в будь-якому разі це краще, ніж стояти під проливним дощем. Далі я постукав у двері. Господарі, є хто вдома? Мовчання. Постукав ще раз. Нічого не відбулося. Спробував відчинити – ніяк. Що ж робити? Бігти до іншого будинку значить промокнути остаточно і дуже ймовірно захворіти. Ні, мені такого не потрібно. Може, треба обійти будинок і там будуть інші двері. Треба спробувати. Я швиденько рушив попід стіною будинку за ріг, по дорозі заглянувши у одне з вікон. На секунду мені здалося, що я побачив там якийсь рух. Сяк-так через зарості непрохідних кущів я дістався до задньої частини будинку. Двері дійсно тут були, вони виходили на город. Хоча я не впевнений, що ці хрести, які я побачив там, були городом. Звідки ж тут хрести? Задній двір цього будинку більше нагадував старий цвинтар. Щось тут не так. Обдумати побачене я не встиг, бо позаду мене зі скрипом відчинилися двері. Недовго думаючи, я забіг всередину. Двері відразу ж зачинилися. Хм, протяг, напевно, подумав я. У будинку пахло затхлістю, вогкістю і чимось горілим. Ну, хоч дощ не дошкуляє. Я взяв у руки телефон і вімкнув на ньому ліхтарик. Заряду лишалося всього п'ятнадцять відсотків. Я почав водити ліхтариком по приміщенню. Стіл, стілець, кружка, тарілки. Ага, я на кухні.
Тут я згадав, що начебто я увірвався в будинок без запрошення. І треба б хоча б дати знати господарям, що я тут. Господарі, гостя приймете на нічліг? Якщо що, можу гроші вам запропонувати за допомогу. У відповідь тиша. І тільки звук крапель по даху, що її порушував. Так, ну якщо тут нікого немає, то може я зможу непомітно заночувати, а якщо господарі прийдуть, то все їм по-доброму поясню. Потрібно знайти хоча б ліжко. Ну не спати ж на підлозі, промовив я сам до себе і почав пробиратися всередину будинку. Підлога голосно скрипіла під моїми ногами. Атмосфера так собі. Ніч, старий будинок із власним цвинтарем на задньому дворі, скрипуча підлога. У голові почали виникати сцени із фільмів жахів, які я переглядав. Стало якось моторошно. Замить я опинився в невеликій кімнаті. На стіні висів величезний годинник. Він виглядав дуже старим. Також в кімнаті був стіл, на якому лежали якісь брудні ганчірки. Помешкання загалом було в жахливому стані. На стінах обдерті шпалери, стеля була вся покрита темними плямами, ймовірно від води, яка просочувалася через дірки на даху. І загалом кімната мала моторошний вигляд, а на підлозі лежав розмазаний сухий бруд. Поруч зі столом стояло пружинне ліжко. Його узголів'я було дуже іржавим, що наводило на думку, що в цьому домі зовсім ніхто й не живе. Ну ніхто не стане спати на такому старому ліжку. Ніхто, крім мене. Втома давала про себе знати. Ще пак, недосип за цілий робочий тиждень, плюс у дорозі я вже декілька годин. Так, ці тридцять кілометрів до села виявилися набагато довшими, ніж очікувалось. Особливо не церемонячись, зрозумівши, що будинок цей занедбаний і господарі не прийдуть, я сів на ліжко, абсолютно не боячись, що воно зараз розвалиться, і я завалюся на підлогу, пробивши трухляві дошки, і впаду в підвал. Цікаво, чи є тут який-небудь підвал? Так, ну, ліжко не розсипалося, вже добре. Підклавши собі під голову рюкзак замість подушки, я заплющив очі і непомітно для себе заснув. Страх якимось чином абсолютно зник.
Прокинувся я від стороннього звуку, ніби хтось ходив кухнею, від чого підлога гучно скрипіла. Розплющивши очі і намагаючись зрозуміти, що я тут узагалі роблю, я сів на ліжко і вигукнув: «Тут хто-небудь є?» Кроки припинилися. Там явно хтось був. Я встав із ліжка і якомога тихіше попрямував на кухню. Та там не виявилося нікого. Увімкнув ліхтарик на телефоні. Підлога була вся у свіжому бруді. Що це таке? Тут точно хтось є, але куди ж він подівся? Думки в моїй голові почали плутатися від страху. Розвернувшись до виходу з кухні, я побачив, як висока тінь промайнула в кімнату. Я відправився слідом. І тут брудні сліди на підлозі. Вони вели в бік маленького люка на підлозі. Як я його відразу не побачив, коли зайшов у цю кімнату? Зупинившись біля нього, я почав вагатися, чи варто мені туди спускатись. Хто знає, які наміри в того, хто там сховався. Сівши на ліжко, я почав думати, що робити далі. Поспати я вже навряд чи зможу, бігти в машину теж не хотілося, я ледве тільки висох, а на дворі дощ узагалі не вщухав. У рюкзаку я знайшов свій старенький складний ніж, який мені колись подарували на день народження. Ну, хоч якась зброя. Набравшись сміливості, я підійшов до люка. Ще трохи повагавшись, я все ж почав його відкривати. Його ручка була в цій самій багнюці. Тільки-но я привідкрив люк, як мені в ніс вдарив жахливий сморід мертвечини. Мене ледве не вирвало на тому ж місці. Я обережно посвітив телефоном вниз. Розгледіти вдалося лише дерев'яні сходинки, що спускалися вглиб темряви. Клас! Спускатися в невідомість, ще й з розрядженим телефоном, на якому залишилось вже п'ять відсотків заряду. Тільки-но я нахилився для того, щоб почати спускатися донизу, як раптом ззаду мене щось різко штовхнуло, і я стрімголов полетів униз. Далі тиша, біль у голові. Я прийшов до тями, лежачи на чомусь твердому і неприємному.
Помацавши пальцями, я зрозумів, що це щось пористе і тверде. Кістка! Це кістка! Миттєво підскочивши і освітивши навколо себе все ліхтариком, я виявив, що вся підлога підвалу усипана кістками і людськими черепами. Я просто онімів від страху. Куди я потрапив? Хто мене штовхнув сюди? Як звідси вибратися? Поки мої думки мляво перетравлювалися після удару в мене в голові, у кутку щось заворушилося. Там щось сиділо і їло, судячи з чавкаючих звуків. Раптом звук припинився, і воно стало повільно підніматися. І було, напевно, метра два з половиною заввишки. Худощаві довгі ноги, руки були нижче за коліна, а на пальцях серповидні довгі кіхті. Голова мала видовжену форму з величезною повною кривих зубів пащекою. Очей не було, або я просто їх не помітив. Цей вовкулак кинувся на мене з несамовитим криком. Випустивши з рук телефон, я ледве ухилився від нього і впав. Встати, треба встати, бурмотів я собі під ніс. Миттєво розвернувшись, чудовисько знову кинулося на мене. Цього разу я не встиг відступити і по грудях сковзнув гострий, як бритва, кіготь. Біль пронизав усе моє тіло. Чудовисько ж, заревівши, впало поруч зі мною. Мій ніж стирчав із його грудей. Мені вдалося ранити його теж. Бігти, треба бігти звідси, іншого шансу у мене не буде. Я підхопився і швидко почав підійматися сходами нагору, піднявши телефон із підлоги. Тут я почув, що ця почвара підвелася на ноги і вже готова була мчатись за мною. І я вже майже дістався виходу, аж раптом відчув, що воно схопило мене за ногу та почало тягнути вниз. Як же ж мені пощастило, що в мене черевики були не на шнурівках, а на блискавці. Швидко її розстебнувши одним рухом, черевик залишився в цієї сволоти, і воно впало вниз. Я ж відкрив люк, підібрав свій рюкзак та з усієї сили врізався у вхідні двері, в ті, що були замкнені, в надії, що виб'ю їх та виберусь з цього клятого будинку.
Проте двері виявились міцними, і я відлетів назад. Засув! На дверях був засув! Який же я дурень! Швидко вставши, я підбіг до них, прибрав засув, і тут у мене за спиною почулося мерзенне дихання. Не оглянувши, що там позаду, я відчинив двері та вискочив з будинку і побіг до машини. Дощ уже закінчився, і по землі стелився легкий туман. Сівши в авто, я швидко завів двигун і поїхав геть. Глянувши у дзеркало заднього виду, я помітив, як на вулиці стояло штук з п'ять цих страшних істот і супроводжували мене поглядом. До будинку я все-таки дістався. Друзі, побачивши мене зранку, ледь дар мови не втратили. Брудний, з закривавленим порізом на грудях та без одного черевика. Я їм все розповів, на що Ігор, мій товариш, сказав: немає там ніякого села, там тільки стародавнє кладовище. Колись давно там було поселення, та всі там дивним чином повимирали. Подейкують, що якась нечисть там поселилась і погубила всіх мешканців. А їх всіх там і поховали. Люди обходять те місце десятою дорогою. А мені дуже пощастило, що я вибрався звідти живим.